Рішення приймає щодо тендерної пропозиції уповноважена особа. Кожного року е, ідентичні, ідентична саме е, пропозиція, специфікація подається нами. Тобто вона нічим не міняється попереднім роком, вона ідентична, одна й та сама. Е, відповідно, мають бути відповідні сертифікати, там прописано чітко, які сертифікати, якщо ви кажете, відповідно, там на експорт і тому подібне, відповідно, ну, значить, попередньо так, так і воно й було. І якщо, ну, відповідно, сертифікати якості і тому подібне, все воно прописується, ну, вже не, не перший рік, це не щось нове і не якесь таке, знаєте, ноу-хау. Пропозиції, в першу чергу, від Держпродспоживслужби, що там має бути, тому що ви розумієте, що є триста п'ята постанова, її треба виконати. Конкретно, що ми маємо прописувати, нам дають рекомендації, відповідно, і Держпродспоживслужба. Ось, і ми ці пропозиції прописуємо. Якісь зауваження, якщо є, наприклад, до уповноваженої особи Департаменту освіти щодо специфікації, є, їх можна висловити, є антимонопольний комітет, є відповідні процедури, будь ласка, це не проблема. Є майданчик, який обирає переможця згідно пропозицій. Якщо в нас є запит ціни пропозиції, ми подаємо відповідний типовий договір. Договір до того договору приєднується та чи інша, відповідно, фірма там, чи ФОП, ну, хто там має право і можливість брати участь. Специфікація прописується відповідно до рекомендацій компетентних органів, відповідно до чинного законодавства, методичних рекомендацій. До речі, уповноважена працює на, на рахунок цього. І хто має можливість, хто відповідно грає ціна, і от таким чином є, і переможці визначаються.
В останніх цих тендерах, які відбулися, з чотирьох там учасників, наприклад, виграє по факту в чотирьох тендерах виграють тільки найдорожчі пропозиції.
Угу. Угу. Значить, ну, треба подивитися про монітор цей момент, розумієте, якщо, наприклад, мені дають на стіл, покладуть договір про підписання того чи іншого договору, значить, на себе бере відповідальність уповноважена особа, яка приймає таке рішення. Рішення приймається в першу чергу і по ціні, і по наявності документів. Якщо, наприклад, нема тої кількості наявних документів, відповідно, рішення приймається таким чином. Дякую, дякую.
Я зрозуміла.
Да, це процедура, це тільки згідно чинного законодавства, нічого ні вправо, ні вліво.
Дякую.
Є антимонопольний комітет, будь ласка.